Підписник купив відеокарточку на O L X, приніс додому, і зображення немає. Я йому одразу сказав, що тисяча вісімдесят Ti з одним роз'ємом на вісім пін не буває, їх завжди два. Давайте дивитись. Зняв цю тисячу вісімдесят Ti, дивимось. Щось вона якась сильно маленька. Подивіться, а як вам наклеєчка, роздрукована на звичайному принтері лазерному? Вона така якась, коротше, шершава, як на звичайній бумазі. Да, тисяча вісімдесят Ti Armor. Угу. Давайте знімемо радіатор і подивимось, що там за чіп стоїть. Звісно, у нас тут рикса під радіатором. Так, зараз чіп A M D. Якась п'ятсот вісімдесят, скоріш за все, на вісім гіг. А нема зображення, скоріш за все, можливо, через те, що на першій лінії P C I Express збиті конденсатори. Зараз покажу. Так, от, немає двох конденсаторів. Перша лінія P C I Express, можливо, через це вона не працює. Зараз спробуємо її відновити. Поки підписник поїхав бити єбало тому продавцю, ми спробуємо щось зробити.